Боже, що почалося? Фаріон розпалює міжнаціональну ворожнечу. Курочка ряба, от розпалюю стільки років і ніяк не можу спалити. У цьому моя біда. От я зізнаюся в тому гріхові. Реально не підпалила, не підірвала. І я проводжу залік зі студентами, з невинними святими дітьми. Це для мене це таїнство, це моя служба Божа, коли я заходжу в аудиторію. І заходить міліціант і каже, тут на вас скарга з Русского молодіжного общества. Вас звинувачують в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. 2003 рік.
Донос.
Так, тут Медведчук, брат Медведчука очолює податкову, і в обласній раді абсолютну більшість мають есдеки.
2003 рік.
Тобто Львів повністю ліг під соціал-демократів, а це, нагадаю, Медведчук, Порошенко, Суркіси. Оце ні рибу, ні мнясо, але тільки не Україна, все що завгодно, всього-навсього бізнес і пуйло.